Доброго ранку і гарного чудового дня, теплого, сонячного, такого, як він сьогодні розпочинається. Знаєте, день уже чудовий, коли він розпочинається із приємних моментів. У мене їх сьогодні кілька. Перший момент – це е, дуже приємно, коли люди телефонують і дякують тобі за твоє відео. Е, сьогодні такий дзвінок <laughs> прилетів мені, і це дуже-дуже приємно, і я дякую за подяку, так скажемо. От, е, наступний момент теж приємний, от, але заразом це буде відповідь на одне із запитань, яке е, я зустрічала у Фейсбук групі пташників. Е, значить, е, звучало таке запитання, чи висиджує курка каченят, квочка? Висиджує чи не висиджує? Відповідаю. Ідемте зі мною. Красунечка, підіймайся, підійминось, підіймись. Ну що, дорогі мої, видно? Це квочка, курка. А це з'являються на світ Божий каченятка. Субота, гарний день вихідний. Сонечко на вулиці. І ось таких два сонечка у гніздечку. Одне жовтеньке, як кульбабка. О, а одне таке ще буде біленько-чорненьке. Так, тільки е, єдине, що хочу сказати, що я їх уже зараз, уже зараз забираю. Тому що е, вночі вона висиділа ще одне, але те ще одне вона придушила. Тому я буду е, наглядати, ходити. Квочка водити каченят не буде, це сто відсотків. От вона курка, вони качки, вона мені просто їх висиджує. Буде їх зараз кілька штук, через е, кілька днів буде ще виводити качка, і я тоді всіх е, візьму під одну качку. Ну, а курка у мене, вона, е, квочечка ця, як, як і заманеться, знаєте, вона сиділа на качках, це довше, як на курячих, але якщо, якщо схоче, вона в мене встане і піде. Якщо не схоче, раптом буде сидіти, я її ще чимось підкладу і хай сидить. Правда, мамашко? Давай. Давай мені цю малечу, давай. Жі, давай мені ці маленьких, я їх забираю. На сонечко зараз Посаджу під якесь скло, їм буде тепленько, вони просохнуть, а вона хай сидить далі. І е, давай, ну що там ще залишається у тебе? Дай, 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 що залишається. Е, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще залишається під нею шість яєць. Я прослухувала, мені здається, що всі шість вони і будуть виводитися. Тому буду сьогодні цілий день ходити за нею поглядати. От така радість у мене. Ну, ось так вони у мене малесенькі, будуть під склом на сонечку, доступ повітря я їм зробила. Ось так з двох сторін, а під склом буде їм собі, сонечко буде нагрівати, їм буде теплесенько. Вони один до одного вже туляться, я думаю, все буде добренько. Ну, а ще ви тільки гляньте на ось цього королька, інакше його не назвуть. Корольок-царьок. <laughs> Ви тільки подивіться, як він повеселішав, як він змужнішав, похоробрішав. То сидів просто, а це він собі вже туди-сюди ходить, в нього є їсти, нічого його не тривожить, ніхто його не б'є. І ви тільки гляньте, він нікуди не летить. <laughs> Я, ну, я шокована. Не знаю, не знаю, чи довго він ось так буде жити, але, ну, йому воля вольна. Воля вольна, хоч вилітай, хоч як хоч, як бачите, нічого не закрито. Правда, е, вчора дещо я перелякалася, тому що наша кішка ось е, сюдою через е, корито, ну, бачите, отак свині їли все, і он туди, да, туди в цю клітку можна зайти. Бачите, його навіть видно зараз. От, е, кицька <laughs> наша так раз в корито застрибнула, з корита в кліточку застрибнула. І все, я, я вже так злякалася, я думала, вона його зараз пацапне. До речі, треба йому щось таке зробити тут, а знаєте, ну, щось понаставляти, поприставляти, щоб е, він міг так собі десь підстрибатись, на щось сідати. Ну, щоб йому так було тут що робити. Але бачите, який він уже посвіжів, посвіжів. <laughs> Ой, ще одна радість. Яйце цесарки. От птички, га? Свіженьке. Як вона оце тако гублять їх, я не знаю. Он одна сіла нестися туди, де несеться качка-бігунка, індійський бігунок. І прийшла цесарка зранку і сіла знестися. Ну, от одна несеться сюди постійно, а одна, виявляється, десь е, яйця губить по вулиці, тому що одна була якось знайшла під причіпом, ця знайшла прямо ось під горіхом.
Сидить, бачите як? Тихесенько, я ближче не хочу підходити, о, тому що, ну, не хочеться злякати, вона сама ось зайшла. Я думаю, цікаво, чи вона просто пішла? Що, Архипчик, зараз, зараз виведе тебе Юра. Думаю, вона просто пішла, чи вона таки сіла нестися? Вона сіла нестися. Як пасуться курочки, кохи на зелені. Вреднючки вони в мене трішки. Десь знесли по якомусь пробному яєчку і щось немає. Одна десь знесла, за кілька днів друга знесла, тому що яйця різні. Я то їх забрала, але немає. Взяла їм вчора трішки вітамінчика спеціального. Сьогодні, сьогодні додам їм он туди, замішаю, зроблю мішанку з тим вітамінчиком. Хай їдять, та може вже почнуться нарешті нестися. Так, сьогодні заразом глистую своїх поросяток, прямо своїх, наших, наших, альбендазолом. От, хай їдять. Ну і ще такий сюрприз нам сьогодні зранку. Також потаскалися, взяли сім'я, тому що загуляли наші свинки, загуляли. Загуляли не сьогодні, але сьогодні якраз, ну так, гарненько, скажімо так. От, тому якийсь такий ранок, такий якийсь <laughs> ранок. Каченяточок уже троє, бігаю туди-сюди до цієї квочки. От, тільки де бачу вже ось-ось має з яєчка з'являтися каченя, я за нього. І сюди до цих. Ці, як бачите, вже гарненько під, підсохли, гарненько вже сидять так, як треба, не, <laughs> не перекидаються ні, ні туди, ні сюди. От, вона вже навіть і <laughs> пробує ходити, вже навіть і пробує ходити. О, і вже хоче розбігтися, а куди? А куди ж тут розбіжися? От. Ну, отакі у нас сьогодні справи. Гарні справи, приємні справи. Дай Боже, щоб все було добре. Ну і вам теж на все добре.